Так, а ми тим часом рухаємося далі. Швидкість, точність і справжній бойовий драйв. В Кам'янці-Подільському відбулися змагання під назвою "Дикі дрони". Крута назва. В них взяли участь ті, хто кожного дня тримає небо України. Оператори бойових БПЛА зі всіх підрозділів Сил оборони України не просто боролися за першість, а обмінювалися досвідом і технікою пілотування.
Угу. Так от, які випробування доводилося долати учасникам? Хто здобув перемогу? І яким був головний приз? Дивіться далі в сюжеті.
Прикольно.
Це дикі дрони! І це дика!
Кам'янець-Подільська фортеця. На змагання "Дикі дрони" з'їхалися оператори безпілотників зі всіх підрозділів Сил оборони України.
Тут більша частина бригад, які там зараз стоять на самих гарячих напрямках.
Вони змагалися за першість у двох категоріях: FPV-дрони та командна взаємодія.
Якщо екіпаж брати, <clears throat> штурман і пілот – це як одна людина мають працювати. Тільки злагоджений екіпаж може показати результат.
Учасники відпрацьовували скиди з бомбера, вражали рухомі цілі за допомогою FPV, грали в FPV Darts та літали на швидкість. Завдання були максимально наближені до бойових умов, а траса надзвичайно складною. Вона була розрахована на техніку управління дронами.
Тобто вони проходять через дуже вузькі отвори, вікна, двері і тому подібне.
Не обійшлося і без форс-мажорів.
Ну, там буває, що відео пропадало в тунелях, але нічого, якось боролися без відео, пролітали.
Змагання розвиваються постійно, поскладнюються, з'являється щось цікаве, нове, і це завжди неочікувано, тому що трасу пілоти ж бачать тільки тоді, коли потрапляють на змагання, і у них з'являється можливість тестового польоту.
Це вже третій турнір в історії диких дронів, і перемогу в ньому здобула команда 155-го навчального центру безпілотних авіаційних комплексів «Ятаган».
Кубок переможця диких дронів!
Окрім кубка, вони отримали головний приз – комплекси важких БПЛА «Вампір».
І три вампіра прилітає Ятагану.
А от друге місце в категорії FPV виборола 4-та окрема важка механізована бригада.
Опа!
Це бригада, в якій вже рік служить наша колега Анастасія Халецька. Рік тому вона працювала в команді ранкового шоу "Прокидайся", а нині захищає нашу державу.
Нашу бригаду знають. Ми вже не вперше беремо участь саме в диких дронах і так само в дикій гонці. Навіть минулого року в дикій гонці наша команда взагалі здобула перше місце.
Цього року, за словами Анастасії, у хлопців практично не було часу на підготовку. Однак це не завадило їм показати чудовий результат.
Один з учасників, він в день виходу з позиції одразу поїхав на змагання. Ще один хлопець, він взагалі був у відпустці і вирішив таким чином частину своєї відпустки присвятити змаганням.
Головна мета події – створити умови для обміну бойовим досвідом, кажуть організатори, допомогти пілотам зняти психологічну напругу та популяризувати рекрутингову програму для операторів БПЛА «Контракт 1824».
Зараз дуже популярний кіберспорт. Це мілітарі кіберспорт, і хочеться, щоб хлопці з передової приїжджали на такі події, ковтали трішечки цього спортивного цивільного життя і драйву, і заряджені їхали назад.
Саме головне нам бути єдиними, і як у кожного з вас міцний кулак, так ми і маємо бити ворога.